Люди, всі ми хочемо, щоб в країні було краще. Всі ми про це говоримо, розуміємо, що влада зовсім не про народ, що те, що відбувається в країні з корупцією, з цим тотальним безпреділом, це, ну, просто знущання над народом в умовах війни з боку своєї влади, тих людей, хто знаходяться там при владі, судді, прокурори, міліція, Верховна Рада. Ну, 90%, ну, не, а може і більше, ну це не про порядних людей. Вам так не здається? І чому українці не можуть об'єднатись в одну або декілька, але суттєвих таких політичних сил, які ще не були при владі, ні навколо Тимошенка, ні Порошенка, ні всі, хто там вже був, все, їм робити там нічого. От як ви вважаєте? І всі говорять, всі хочуть, але чомусь не можуть. Я бачу в цьому проблему, що всі хочуть, да, своє кіно знімати. Кожен у нас гетьман, кожен атаман, кожен хоче свій шкурний інтерес якось, да, все-таки туди вприснути. І мені здається, доки ми не зрозуміємо, що ідея в політичних силах – це народ України і збереження України для того, щоб цьому народу було жити там добре, а не свої власні інтереси. На жаль, ми можемо повторювати цей досвід знову і знову. І тоді виникає питання, що буде з Україною? Ось як ви думаєте? Я думаю, що зараз буде останній шанс, який дасть можливість щось змінити, коли до влади прийде нова політична сила ось таких простих людей, як ви. Кому цікаво, в шапці мого профіля те, що я роблю з військовими, з ветеранами, долучайтесь. Я вважаю, що прийшов час кардинальних змін, не революцій, не радикальних змін, але кардинальних змін в мисленні простого українця, який зрозуміє, що те, що буде відбуватись з державою далі, це, зокрема, і його відповідальність, а не тільки обрати кого-небудь, а ви робіть що-небудь, а я буду хотіти добре. Ні, відповідаємо ми тепер з вами всі однаково. Вам так не здається?